Бути молодим означає бути незалежним.
Бути неупередженим.
Бути безстрашним.
Вірити в свої сили і знати, що немає нічого неможливого.
Ми – молодь України.
Ми ті, хто ламають стереотипи.
Ми ті, хто не опускає руки, бо в них наше майбутнє.
Ми ті, хто не залежить від чужих думок.
Ми ті, хто хоче жити в мирній Україні
і розвивати свою державу.
Ми ті, хто готові безстрашно боротися за своє.
І захищати нашу країну до останнього.
Хоч ми всі дуже різні, але ми єдині.
Бо нас єднає Україна!
Молодість, юність, наче світлий промінчик сонечка. Це неймовірний, неповторний час і такий безтурботний період в житті кожної людини, яким хочеться насолоджуватися і радіти кожній можливій миттєвості. З Днем молоді вас, наша юна зміно, дієва, працьовита і невпинна, обізнана, розумна і позитивна, смілива, небайдужа і активна. Бажаємо вам планів, перспективи і успіху небаченої зливи. Тепер майбутнє лиш за вами. Ідіть вперед правдивими шляхами.